В чому є проблема з Сполученими Штатами? В тому, що там і в протестантів, і в тому числі в католиків є величезний культ успіху, Євангеліє успіху. Тобто, якщо хтось є успішним бізнесменом, значить його Бог благословить. І настільки сильно про цього месію, про цю успішність говорилося, що коли прийшов Трамп, для багатьох віруючих людей в Сполучених Штатах з'явився знак дорівнює між тим, що ага, якщо Бог має когось помазати на такого месію, то цим месією є хто? Є Трамп. Але коли Трамп починає нести дичину, то тоді є на ньому це Боже помазання і благословення, чи вже немає? А для багатьох людей є питання, чи є, чи немає, тому що відповідь не очевидна. Тому так, ця проблема досить серйозна, тому що багато віруючих людей і в Україні, і в Сполучених Штатах, і у світі готові когось канонізувати. Тобто має прийти хтось, хто вирішить всі наші проблеми. Парафразовуючи одну відому кричалку, Трамп прийде, порядок наведе. Друзі, воно так не працює. Тому будемо сподіватися на верховенство права, будемо сподіватися на совість, будемо сподіватися на порядність, будемо сподіватися на всіх тих людей доброї волі. Я надзвичайно вдячний всім тим людям у Сполучених Штатах, які виходили на демонстрації проти заяв Трампа і підтримували Україну з плакатами «Не кидай, не лишай Україну». Так що я всім цим людям вдячний. Чому? Друзі, скажу з рукою на серці, банально жити хочеться. І я дуже сильно хотів би, щоб наша держава вистояла і перемогла в цій війні. І без допомоги Сполучених Штатів, тобто без громадян Сполучених Штатів, нам це буде дуже-дуже сильно складно. Тому я цим всім людям дуже сильно вдячний.